На соціальній країні знакові новини, в студії Микола Різник, і далі про головні події на цей час. У підпіллі бойовики зі Слов*янська сховалися в Луганську та Донецьку. Обережно міни. У визволених містах військові знешкодили сімсот вибухових пристроїв. Прощання з митрополитом. Помер предстоятель Української православної церкви. Обережно міни. У визволених містах військові знешкодили сімсот вибухових пристроїв. Прощання з митрополитом. Помер предстоятель Української православної церкви. Національна гвардія України повністю звільнила міста Слов'янськ та Краматорськ, які довгий час були епіцентром бойових дій на Донбасі. Також зачищено від терористів міста Дружківка та Костянтинівка. Над містами піднято державний прапор України. В населених пунктах починають відновлювати інфраструктуру, налагоджувати постачання продуктів харчування, питної води та іншої гуманітарної допомоги місцевим мешканцям. До військових обозів із продовольством вишикувались довжелезні черги. Також розпочався процес, пов'язаний із відновленням виплати пенсій, стипендій та заробітних плат населенню. Наразі перераховані соціальні виплати за липень.
А как в Славянске было при Д Н Р, расскажите, как вам жилось?
Очень плохо. Воды не было, света не было. На работу ходили, деньги не платили.
Бросали просто косточки. Никакой Д Н Р не должно быть, в принципе, существовать, потому что это сепаратистская организация.
За добу військові сапери в Слов'янську знешкодили близько семисот мін. Про це заявив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Наразі триває розмінування адмінбудівель, доріг, мостів, об'єктів соціального значення. У той же час, у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, громадян закликають повідомляти про це сили А Т О або за номерами сто один і сто два. Тим часом бойовики зі Слов*янська і Краматорська відступили в Донецьк і Луганськ. Щоправда, невідомо в якій кількості, оскільки українські військові обстріляли ядро колони терористів.
Коробок шло семь штук, две поразили на выезде из города, а непосредственно остальные по ходу продвижения их по блокпосту непосредственно. Поражение производилось реактивными противотанковыми гранатами, гранатами и, соответственно, гранатометами эр пэ гэ семь. После этого непосредственно стрелковое вооружение, близкий контакт непосредственно с противником на территории блокпоста.
Вся группировка была остановлена полностью. Часть военнопленных, которые женского пола, были задержаны.
За даними джерела, терористи в Донецьку та Луганську розійшлися містом і пересуваються невеликими групами. У Луганську тим часом відновлено артобстріл. У місті горить асфальтовий завод та автозаправна станція. Пошкоджено одинадцять будинків і автомобіль. Крім того, в області втрачений зв'язок із п'ятьма військовими, повідомили в облуправлінні Міністерства внутрішніх справ. Станом на понеділок ситуація залишається напруженою у семи містах Донеччини і Луганщини. Найбільш загостреною залишається ситуація у населених пунктах Донецьк, Горлівка, Луганськ, Сніжне, Антрацит, Краснодон та Сєвєродонецьк, повідомляє Міноборони. Основні зусилля Збройних сил зосереджені на знищенні баз підготовки, осередків і блокпостів бойовиків, відновленні контролю над державним кордоном та надійній ізоляції зони конфлікту. При цьому особливу увагу військовослужбовці приділяють запобіганню втрат серед мирного населення та безпеці цивільних громадян. На стрілка Гіркіна Нацгвардія оголошує полювання. Про це розповів командир спецбатальйону «Київ-один» Євген Дейдей. Крім того, за його словами, проросійські терористи знищили або пошкодили близько десяти відсотків будівель Слов'янська.
До какого состояния довели террористы, пророссийские террористы этот город, ну, душа обли- обливается кровью м, за свою родную землю. Э, Как такие личности, как Гиркин и его прихвостни, могут так гнобить свой народ своими же руками? Они, в конце концов, сами же ж, как бы, украинцы, и они должны примерно, они должны понимать, что нельзя так относиться с народом. Народ нас встречал как освободителей.
Стріляли цієї ночі і на столичному Майдані. Інцидент стався близько опівночі. За інформацією столичного главку міліції, конфлікт виник між особами, які проживають на центральній площі Києва та називають себе самообороною. В результаті перестрілки з травматичної зброї поранено чотири особи. Тим часом у соцмережах поширюється інформація, що молодики у балаклавах стріляли з автоматів. В райуправлінні міліції кажуть, що жодних заяв від потерпілих не надходило. Митрополита Володимира поховають сьогодні на монастирському кладовищі Києво-Печерської лаври. Щоб потрапити на церемонію прощання в Успенському соборі, віряни мали відстояти велику чергу. Цікаво, що патріарх Московський і всієї Русі Кирило не поїде на відспівування і похорони, щоб уникнути провокацій. Замість Кирила від Російської православної церкви буде присутній митрополит Волокамський Іларіон. Також відомо, що на похороні не буде представників Української православної церкви Київського патріархату. Нагадаю, митрополит Володимир помер уранці п'ятого липня.
Київ виділив кошти на будівництво Дніпропетровської підземки. Президент Петро Порошенко підписав зміни до закону про держбюджет, що дозволяють профінансувати закінчення будівництва Дніпропетровського метрополітену. Зазначу, що відповідного рішення давно чекали метробудівники, оскільки коштів не вистачало не лише на добудову, а й на зарплати працівників. Понад тридцять чотири тисячі переселенців із Донбасу та Криму розосередилися багатьма регіонами України, звітує Мінсоцполітики. Урядовці кажуть, житло та робота таким переселенцям надається, а для отримання соціальної підтримки, зокрема пенсії, слід звертатися до найближчого органу соціального захисту або управління пенсійного фонду. А от чи влаштовує людей запропонована державна допомога, дивіться далі.
Ось ця дівчина з Краматорська покинула власну домівку два місяці тому. Там за активну громадянську позицію та участь у Євромайдані на неї полюють так звані ополченці. Оселі у Києві немає й досі, тож звернулася по допомогу до мера Віталія Кличка. Виталий, скажите, а вот тут девушка вот с проблемой, а как вы будете ей помогать?
Сейчас мы этот вопрос.
Реакція не забарилася. Краматорчанку запросили до департаменту соцзахисту, де наразі надають допомогу переселенцям із зони АТО. Але безкоштовне житло, на яке розраховувала дівчина, не пропонують, немає вільних місць. Натомість за тридцять гривень на добу надають койко-місце у хостелі.
Мы рассчитывали на какое-то временное бесплатное жилье. Пусть это будет какие-то м, а, м, з- ну, санатории старые, да, была бы хотя бы вода, потому что мы сейчас живем без воды, без, ну как с водой, но без душа, например, покупаться нельзя, м, без кровати живем, спим на полу. Может быть, какую-то недельку, но максимум месяц, чтобы можно было устроиться на работу, найти какое-то жилье и уже, как бы имея работу, снимать какую-то квартиру.
В Мінсоцполітики кажуть, аби в повному обсязі допомогти всім переселенцям не вистачить навіть волонтерів. Ситуація форс-мажорна. Однак держава буде компенсувати витрати на проживання і тим, хто переселився з Донбасу, і кримчанам. Щойно надійдуть кошти з резервного фонду. Зокрема, для кримчан, які тимчасово перебувають на материковій Україні, Кабінет міністрів виділив понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Цими коштами частково компенсують витрати на проживання переселенців з півострова у санаторіях.
Это отдельное постановление Кабинета министров Украины о выделении из резервного фонда государственного бюджета Украины на компенсацию э, тем учреждениям, в которых находятся, находились по э, первое июля две тысячи четырнадцатого года граждане Украины, которые временно выехали с оккупированной территории. Это тринадцать регионов.
Міністр соцполітики пояснює, це не допомога особисто в руки. Компенсація буде перерахована санаторно-курортному закладу. Процедура наступна.
Он обращается с этим заявлением Пишет в управление соцза- социальной защиты и прикладывает копию своего паспорта, идентификационного кода, подтверждение, что он, э, у него есть место проживания, прописка, это э, Автономная Республика Крым и город Севастополь.
Загалом держава планує відшкодувати переселенцям сімдесят п'ять відсотків вартості місячного проживання, втім компенсація становитиме не більше двохсот гривень на добу з людини. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Мобільний зв'язок у Криму під загрозою. Наприкінці червня на півострові почали продавати російські номери Ем Те Ес, однак з них не можна викликати ні міліцію, ні швидку. Чому, розбиралася Лана Маяковська.
Кримчани, які купили нові стартові пакети Ем Те Ес «Росія», номери яких починаються з цифри плюс сім, зіткнулися з реальними проблемами. З мобільного не можуть викликати ані міліцію, ані швидку.
Пытался набрать скорую, там ноль три, сто три, но не, не отвечает, да? Как, как правильно набирать?
сто двенадцать, да.
А если нужно, например, там милиция или пожарная, то же самое, да?
Там Вначале необходимо, что сто один добавлять, то есть сто два, сто три также остается.
А они работают?
Да, совершенно должны работать.
Стартові пакети Ем Те Ес «Росія» у Сімферополі в основному продаються в підземних переходах. Потрібні вони поки що не всім. Деякі кримчани купують їх просто, про всяк випадок.
Пришли новые. Нет.
Очередь, да?
Ой, нет. Ну, мы спросила женщина, она грубо ответила. Разве можно так отвечать грубо?
Ну да, активировала, пользуюсь.
Покупали?
Нет еще, пока еще, пока еще лайф. Возьму, буду, буду пользоваться.
М Т С? Нет, пока нет, пока еще думаю. <laughs> Жду, может быть, придут крымские операторы. Как Киевстар, да. У меня все родные на Киевстаре в основном.
В магазині Ем Те Ес досі черга за новими російськими сім-картами. У той же час позбавлятися від українського зв'язку люди не поспішають.
Купила. Пока нет, пока украинская связь действует, пока не пользуемся.
А с украинской еще какие-то проблемы есть?
Пока нету никаких проблем, все работает активно. Пришло сообщение от М Т С связи, что все нормально, все в порядке, просят извинения за неудобства. Но неудобств не ощущаем, все работает.
По работе, по, по делам, по личной. Ну да, придется с двумя телефонами ходить, как выбрасывать?
В принципе, как бы у меня украинская, сейчас буду, пока есть украинская связь, буду пользоваться украинской карточкой. Если, допустим, будут проблемы какие-то, буду переходить на российскую связь. Ну, я через интернет выполняю.
Нет еще. Нет, я только взяла карточку. Дома сегодня спокойненько прочитаю, что здесь написано. А вот э, очень много родственников и друзей в России.
В Сімферополі співробітники Ем Те Ес відмовились пояснити, як додзвонитися до екстрених служб з російського номера. Продавці в підземках так само цього не знають.
Можете просто сказать, по каким номерам? Да не комментарий мне нужен, я хочу знать, как, по каким номерам звонить, если надо в ноль два, ноль три, ноль один, а то оно не отвечает. Ну вы не знаете, что ли?
Набережная шестьдесят девять. А номер телефона нету?
Через невизначеність люди бояться повністю переходити на російський зв'язок. В той же час українські номери поповнювати вже невигідно. Занадто велика комісія при поповненні. Ем Те Ес Україна нагадує, поповнити рахунок за прийнятними умовами можна на сайті компанії за допомогою WebMoney чи портмоне. А от робити прогнози щодо стабілізації ситуації на півострові український оператор не поспішає. Чутки про начебто закриття мережі своїх магазинів спростовує.
На данное время мы продолжаем работать в Крыму. Все наше оборудование работает, ну, большей частью. Э, Сеть работает, абоненты обслуживаются, работают магазины эм тэ эс в Крыму. Э, По собственной инициативе мы э, свои магазины э, не закрывали в Крыму.
В Ем Те Ес Україна пояснюють, чому українські оператори опинилися у таких форс-мажорних обставинах.
У нас в последнее время возникают сложности в работе сети, поскольку, э, как вы знаете, с первого июня прекращено, прекращено хождение гривны на полуострове. Э, Мы, как украинская компания, зарегистрированная в Украине, в иной валюте рассчит- рассчитываться не можем.
Складнощі в Криму відчувають всі вітчизняні оператори, однак, незважаючи на це, зберігають за своїми абонентами їхні тарифні плани. На плаву збираються триматися до останнього. Лана Маяковська, Михайло Світлов, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
В центрі Москви прозвучали слова «Слава Україні!». Активісти вийшли в центр російської столиці протестувати проти Володимира Путіна. Вони заспівали відомий хіт про керманича своєї держави, тримали в руках плакати з гаслом «Свободу політв'язням» і «Геть чекистів від влади». Втім, це продовжувалось недовго. Правоохоронці завантажили мітингувальників до автозаку. Вже з нього затримані продовжили свій протест гімном України. Наразі у мене все. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.